Друзі, це канал Львів24. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні ми поговоримо про заклик польського президента Кароля Навроцького заборонити червоно-чорний прапор і символіку українського націоналізму у Польщі. Коріння цієї проблеми доволі давнє, але до ескалації ситуація дійшла зовсім нещодавно. 9 серпня у Варшаві на національному стадіоні відбувся концерт російськомовного білоруського репера Макса Коржа, який призвів до політичного скандалу. Фани Коржа влаштували сутички і провокації. Сотні осіб було затримано за хуліганство, зберігання наркотиків, напади на поліцію. А ще один присутній молодик вирішив побігати у натовпі із червоно-чорним прапором, який дехто асоціює саме з українським націоналізмом і з українською повстанською армією. Слід одразу нагадати, що УПА ніколи не мала затвердженого офіційного прапора, а червоно-чорний був символом оунівців бандерівського крила, які почали активно використовувати цей прапор уже після війни. Однак червоний і чорний не є кольорами ОУН та УПА. Цей прапор ніколи не був закріплений за ОУН, наголошує, зокрема, в коментарі Радіо Свобода дослідник цієї теми геральдист Андрій Гречило. Стяги червоно-чорних кольорів з'явилися на початку ХХ століття в організаціях революціонерів, анархістів, а на заході України 100 років тому червоно-чорний прапор був популярний, скажімо, в українських молодіжних організаціях, зокрема у Пласті. Тоді польська влада в Галичині забороняла використання українцям національного синьо-жовтого прапора, тож українська молодь знайшла своєрідну альтернативу. Отже, червоно-чорний прапор – символ багатозначний, хоча на стадіоні у Варшаві цей стяг зі стилізованим тризубом демонстрував саме молодий українець на ім'я Дмитро. З іншого боку, виникає питання, якщо цей Дмитро такий вже український патріот, що він робить на концерті російськомовного репера Коржа? І чому бігає з націоналістичним прапором на стадіоні посеред Варшави, а не, скажімо, на концерті гурту «Кому вниз» в Києві чи у Львові? Дмитра і ще понад півсотні йому подібних порушників закону польська влада збирається депортувати. А наш ряжений псевдонаціоналіст уже записав відео із вибаченнями і проханням дозволити залишитися йому в Польщі, що звучало абсолютно жалюгідно. Прем'єр-міністр Дональд Туск назвав вигнання хуліганів із країни реакцією на антипольські жести і російські провокації, які намагаються посварити Польщу і Україну. Тобто Туск припускає, що це росіяни могли завербувати умовно Дмитра і змусити його бігати із червоно-чорним прапором по стадіону. До речі, нещодавно у Польщі затримали двох підлітків з України, які розмальовували червоним і чорним пам'ятники жертвам ОУН-УПА у Польщі. Ми зараз не говоримо про мету і обґрунтованість встановлення таких пам'ятників в Польщі, а саме про факти діяльності Росії, націлені на посилення конфліктів між нами і між поляками. Отже, цих двох підлітків росіяни таки завербували через Телеграм.
І вони прислужилися ворожій меті так само, як і свідомо чи несвідомо зробив це Дмитро на концерті російськомовного репера. І ось президент Польщі Кароль Навроцький, який раніше очолював Інститут національної пам'яті, оголосив про необхідність законодавчої заборони, цитую, бандерівського прапора. Він висловив сподівання на швидке ухвалення відповідного законопроєкту у польському сеймі і заявив, що бандерівський прапор є абсолютно неприйнятним у публічному просторі Польщі. Навроцький також припустив, що інцидент міг бути російською провокацією і підкреслив, що потрібна не лише реакція, але й певна просвітницька робота. І все це нагадує нам про те, як політика історичної пам'яті у сусідніх країнах створює перепони для діалогу і взаємопорозуміння. І в майбутньому ці питання про прапори, про символи Бандеру і Шухевича ще не раз обов'язково виринуть на нашому шляху до членства у Європейському Союзі. Натомість сусіди-поляки, скажімо, неохоче обговорюють контакти Пілсудського з Гітлером, окупацію частини Чехословаччини, Тешинську Сілезію в 1938 році, коли нацисти окупували Судети. А також поляки заперечують на законодавчому рівні участь їх, поляків, у єврейських погромах на території своєї країни. І тут можна згадати про Єдвабне, про Кельце і про інші ганебні епізоди польської історії. Однак Польща вже у Європейському Союзі, а польська націоналістична влада робить все, щоб замовчати незручну історичну правду. Зате список претензій до українських сусідів лише росте. У нас із поляками є і сторінки спільних перемог в історії. Одна з таких – Варшавська битва, диво на Віслі, коли польське військо разом із армією УНР розбило Красну армію росіян. Саме цю подію нагадали Дональдові Трампові Навроцький і Туск перед зустріччю американського президента з Путіним на Алясці. Шкода, що переважно польські політики воліють говорити про наші історичні конфлікти, а не здобутки. Підписуйтесь, щоб знати більше, і до нових зустрічей.